Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо будувати речення за допомогою схемки з маленькими помічниками словами. На, під, в, над. Вони нам допоможуть розказати, де знаходиться предмет або жива істота. Давайте пограємо! Уважно роздивіться схему. Перше, кого ми бачимо, метелик. Далі це умовний знак, який підказує дію. Тобто, що робить метелик? Сидить. Далі ще один знак. Він нам підказує місце знаходження. Де знаходиться кружечок? На рисочці. І остання картинка – квітка. Отже, складаємо речення. Метелик сидить на квітці. Наступна схема. Жук повзе. Де жук повзе? Дивимось на підказку. Кружечок знаходиться під рисочкою. Отже, яке коротке слово треба сказати? Під. Складаємо речення. Жук повзе під листочком. Чудово! Наступна схема. Бабка летить. Де летить бабка? Дивимось на підказку. Кружечок знаходиться над рисочкою. Отже, яке коротке слово треба сказати? Над. Складаємо речення. Бабка летить над річкою. Наступна схема. Діти, зверніть увагу, що умовні знаки картинки можуть змінюватись. Давайте розглянемо. Біля мурахи намальований будиночок. Це домівка. Де живе мураха? Дивимось на підказку. Кружечок знаходиться в квадратику. Отже, яке коротке слово використаємо? В. Складаємо речення. Мураха живе в мурашнику.
А зараз спробуйте самостійно скласти речення. Молодці, діти! Ви добре самостійно складаєте речення. До нових зустрічей!